Чи кохає він вас? У нас королева Пентаклів і карта Луна. Відчуття у нього такі, що наразі у вас трошки відносини пішли, як цей рак, назад. В нього дуже гарно вимальовується темна і світла сторона, як бачите, на цих двох вовках. І карти кажуть про те, що він дуже багато речей вам не договорює і, м'яко кажучи, він вас обманює. Тому сказати, що йому ваші відносини вигідні, це буде, напевно, мінімальне пояснення того, що він робить з вашими відносинами, і відповіді так на це питання абсолютно немає. А почуттів у нього до вас немає. У нього є тільки, як по цій королеві пентаклі, у нього є якісь вигідні стосунки з вами, які заточені лише на матеріальне, і під ґрунтям там є лише обман, на жаль. Тому ні, він вас не кохає.